Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Про що хотів би поговорити з вами сьогодні? Ну, про те, що зараз справді наступають доволі серйозні переламні дні. Маю на увазі наближення ультиматуму Трампа до завершення. Ви знаєте, що 8 серпня збігає термін вимоги Трампа до Росії припинити війну. Сьогодні в Москві має бути спеціальний посланець Трампа Віткофф. Його вже почали так жартівливо називати посланець по виклику, бо схоже на те, що саме Москва захотіла з ним переговорити перед тим, як цей ультиматум добігатиме свого кінця. У нас в Києві начебто має з'явитися інший посланець, генерал Келлог. Все це свідчить про те, що вузол, який зараз зав'язався, або буде розв'язаний, можливо, розрубаний, а можливо, затягнеться ще сильніше. Отже, давайте поміркуємо, що, власне, відбувається. Отже, у Путіна зараз є дві можливості. Перша, яка могла б допомогти йому, це піти на припинення вогню. Чому вона могла б допомогти йому? Ну, це означатиме, що Трамп у підсумку може змінити свою позицію. Так було не одноразово. Трамп сьогодні говорив одне, завтра робив інше. Так само може статися і тут. Тобто Трамп після такого ходу Путіна може відчувати себе на сьомому небі від щастя. Він змусив Путіна припинити війну. Але очевидно, що взамін цього Путін вимагатиме від Трампа суттєвих поступок. Безумовно, не з боку Америки, а через Трампа з боку України. І отут, шановні друзі, є небезпека того, що Трамп на такі речі може погодитися.
Якими можуть бути ці вимоги Путіна, сказати сьогодні важко. Якщо йти від тих максималістських, то очевидно, що і у Трампа, і сам Трамп розуміє, що вони не є реалістичними. Але якщо там будуть деякі, ну, скажімо так, більш-менш з точки зору Трампа прийнятні, то цілком можливо, що Трамп на них може погодитися. Питання лише в тому, чи погодиться на це Україна. Другий варіант. Трамп тисне на Путіна, а Путін не хоче зупиняти війну. Чому? Ну, тому що він живе, як ми з вами добре знаємо, в паралельному світі, і цей паралельний світ йому здається саме таким, який він собі його уявляє. До того ж, навколо є дві фракції, які конкурують між собою, але здається, що фракція яструбів, тобто тих людей, які виграють від війни, які заробляють на війні і які підштовхують Путіна до продовження цієї війни, вони не ослабли, навпаки, вони набирають в вазі, тому що з кожним днем війни вони стають сильнішими. Ну і до того ж, знову-таки, як ми чуємо, російські генерали обіцяють Путіну, що через 2-3 місяці український фронт впаде, і тоді можна буде диктувати Києву всі можливі вимоги. Ну, вже колись генерали і ФСБшники обіцяли Путіну Київ за 3 дні. Ми знаємо, чим це все закінчилося. Але поза тим, такий варіант не можна виключати. І от виходить, що Путін до певної міри на розтяжці. При тому він прекрасно розуміє, що припинення війни означатиме для нього початок дуже серйозного внутрішньополітичного процесу, бо так чи інакше одномоментно зупинити російську економіку, яка працює сьогодні на війну, не можна. З іншого боку, і продовжувати функціонування цієї економіки, яка пожирає цивільну, так само не можна. І те, що ми чуємо зараз з відусіль про катастрофічний стан, який захлинає російську економіку, що ззовні, що маю на увазі через тиск санкцій, що зсередини, в тому числі через велику дружбу великого китайського сусіда. Все це перед Путіном ставить доволі серйозні питання, що робити далі. І от якщо ви спостерігали за останніми публічними появами Путіна, то скажу вам відверто, він виглядає зовсім не, знаєте, успішно і зовсім не святково. Тому, мені здається, зараз ситуація для нього стає критично небезпечною. Що він може зробити в такий момент, коли з усіх боків на нього тиснуть і коли він практично загнаний в кут? Ну, він випускає для того, щоб трошечки показати зуби свого знавеснілого заступника секретаря РНБ Медведєва, розраховуючи, що Захід в черговий раз злякається. Ну, Трамп не Байден, Трамп не Обама, не злякався, більше того, почав робити рухи на цій ядерній шахівниці, і, здається, до Путіна це теж дійшло. Отже, з усіх боків ситуація для нього не є позитивною. І от як вихід з того, що зараз склалося, мені здається, у Путіна лишається лише один шлях. Формально погодитися на перемир'я, висунути якісь додаткові, можливо, для Трампа більш-менш прийнятні передумови і продовжити те, що він робить, але вже начебто на такому неформальному рівні. Що я маю на увазі? Ми з вами були свідками, що означали мінські домовленості. Вони означали, що формально є перемир'я, але фактично війна продовжується. Так, не в таких масштабах, як це ми маємо сьогодні, але вона не зупинялася ні на день, і ми про це чудово знаємо. Щось подібне, мені здається, може відбутися і зараз, коли Путін, зрозумівши, що ситуація для нього є безвихідна, піде на такі формальні речі, але буде продовжувати тиснути через американців на нас для того, щоб ми погоджувалися на його вимоги. Ну, наша Наш порятунок, якщо хочете, полягає в тому, що у нас є не тільки американські, але і європейські партнери. І те, що протягом останніх днів ми побачили, як працює цей новий механізм закупівлі, в тому числі американської зброї, за європейські кошти, сигналізує тому ж самому Путіну, що навіть якщо Трамп погодиться на якісь його хотілки, це не означає, що все те, що зараз розпочато, миттєво зупиниться. Так що, дорогі друзі, думаю, що, підводячи підсумок, думаю, що зараз в цей справді вирішальний момент на цьому етапі того, що відбувається на українсько-російському фронті, ми можемо з певним оптимізмом дивитися на перспективу. Мені здається, що попереду будуть зміни, які будуть вигідні для України. А далі треба буде справді серйозно включати вже політико-дипломатичні важелі, і у нас цих важелів в руках доволі багато. Отже, дивимося в майбутнє з оптимізмом. Ми знаємо, що наша мета залишається незмінною. Росія знову буде маленькою, і давайте допомагати в цьому процесі максимально, хто як може. Ну, а після остаточних рішень, які мають відбутися буквально днями, ми з вами підведемо підсумки і подивимося, які тенденції зароджуються на майбутнє. Але повторюю ще раз, мені здається, що ситуація йде на користь Україні. Слава Україні!